Вітаю вас, шановне панство! Україна славиться своїми видатними особистостями у всьому світі. І сьогодні я зайвий раз хочу довести це однією дуже рідкісною медаллю, яка є результатом роботи польського медальєра Кшиштофа Хвалеби. Це один із небагатьох художників, які виконують свої роботи від початку до кінця традиційним ручним способом. І, напевно, це один з останніх таких митців. Важко також порахувати час, який він присвятив творчості, лише виготовлення моделі займає близько сорока годин. Krzysztof Chwaleba – блискучий медальєр, який працює в місті Krosno, що в південно-східній частині Польщі. Його унікальний талант зумовлений тим, що пан Кшиштоф опанував медальєрне ремесло сам, не навчаючись цьому професійно, але впродовж десятків років став дійсно одним із найталановитіших митців свого діла. Всього мені відомо п'ять медалей Кшиштофа Хвалеби, присвячених українським університетам, дві Львівському політехнічному університету, а три Дрогобицькому педагогічному університету імені Івана Франка, одна з яких, власне, зараз у мене в руках. Медаль виконана ручним гравіюванням, мідь, діаметр сімдесят міліметрів. Усі роботи Хвалеби виконані ручним способом, тому тиражі вкрай малі та вимірюються десятками. Роздивимось ближче цю шикарну медаль. Дуже чітко переданий фасад будівлі університету та рік його заснування тисяча дев'ятсот сороковий на реверсі. Також митцем зроблений акцент на мальовничій природі прекрасного міста Дрогобич Львівської області. Історичне покликання університету – готувати вчителя для національної школи, взявши за основу слова Івана Франка «Учителем школа стоїть». Власне, йому присвячена, як кажуть, інша сторона медалі, в нашому випадку аверс, який тісно пов'язаний з реверсом. Неймовірне відчуття, ви знаєте, від того, що цей образ робила рука, а не монетний станок. Медаль, на мою думку, вийшла цікава, наділена певним шармом завдяки своїй неповторності. Дуже рідкісна річ, і від цього доторкнутися до такого шедевру дає відчуття величезного задоволення.
Іван Франко народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі Самбірського округу Королівства Галичини та Володимирії. Він був старшою дитиною в сім'ї і мав двох братів і сестру. Батько Яків Іванович Франко був заможним сільським ковалем, і кузня слугувала не тільки ремісничим цехом, а й сільським клубом, де люди спілкувалися. Франко слухав там як реальні історії, так і казки. Мати Марія Миколаївна походила з так званої ходочкової збіднілої шляхти. Вона була лірична натура, дуже любила співати. Пізніше Франко записував народні пісні, які були пов'язані з спогадами про матір. Коли Іванові було дев'ять років, помер його батько, а в шістнадцять мати. Але попри те, що рано залишився сиротою, дякуючи своїм батькам, Іван Франко здобув ґрунтовну, якісну освіту. Колись був звичай називати дитину домашнім іменем, аби вберегти її від злих духів. Так Франка кликали малим Мироном приблизно до п'яти років. Згодом це був улюблений псевдонім Івана Франка – Мирон. Упродовж своєї понад сорокалітньої творчості Франко надзвичайно плідно працював як оригінальний письменник, поет, прозаїк, драматург і перекладач, літературний критик і публіцист, багатогранний науковець, літературо, мово, перекладо й мистецтвознавець, етнолог і фольклорист, історик, соціолог, політолог, економіст, філософ. Більшість його творів написані українською, але багато є іншими мовами – польською, німецькою, російською, болгарською, чеською та, за приблизними оцінками, налічує кілька тисяч творів загальним обсягом понад сто томів. Усього за життя Франка окремими книгами і брошурами було понад двісті двадцять видань, у тому числі понад шістдесят збірок його оригінальних і перекладних творів різних жанрів. Він був одним із перших професійних українських письменників, який заробляв на життя літературною працею. Івана Франка можна вважати одним із перших чоловіків-феміністів. Він не вважав, що жінка повинна тільки пекти, варити та бавити дітей, а що може реалізовувати свої таланти.
На той час Франко був нетиповим у своїх поглядах. тисяча вісімсот вісімдесят шостого року він одружився з Ольгою Хоружинською. Їх звела Ольга Косач, мати Лесі Українки, коли Франко гостював у Києві. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році народилася їх перша дитина, в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому друга, тисяча вісімсот дев'яностому третя, а у тисяча вісімсот дев'яносто другому четверта. Троє синів – Андрій, Петро і Тарас, та дочка Ганна. Письменник дуже любив тварин. Як згадує донька поета, часто їхня оселя нагадувала звірячу клініку з покаліченими тваринами, яких Франки підбирали на вулиці і лікували вдома. Жили Франки у Львові, в будинку, що збудували з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот другий роки за проектом польського архітектора Марцина Заходнього, того самого, що будував будинок Грушевського по сусідству з Франком. Іван Франко прожив неповних шістдесят років, з них понад сорок віддав активній творчій діяльності. сорок років, шість тисяч творів. Це означає, що кожних два дні з-під пера письменника виходив новий твір, який міг бути віршем, новелою, повістю, романом чи монографією. Він навчався в трьох університетах – Львівському, Чернівецькому і Віденському, де й захистив докторську дисертацію. У Львові функціонує дім Франка в якості такого собі музею. В його відвідують екскурсії зі школярами, щоб надати діткам максимально точну та історично правильну інформацію про письменника. Також функціонує три де-тур, де можна погуляти музеєм віртуально. Ось така рідкісна та шикарна медаль побувала у мене в руках, яку я з великим задоволенням показав вам. Дякую вам за вашу безцінну увагу, шановні глядачі та підписники. Хай ваше життя складається з пазлів щастя, добра та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці.